Дорогу машину доньці подарував залицяльник. Легендарний ведучий CNN Ларрі Кінг гостює в Україні. Його програма «Ларрі Кінг Live» виходила в ефір 25 років. Він узяв інтерв'ю в усіх найвпливовіших людей світу, а його бренд – це підтяжки, з якими Ларрі ніколи не розлучається. У Києві 78-річний американський тележурналіст приїхав з дружиною. І ТСН особливо зустріла їх під час екскурсії Києво-Печерською лаврою. Телезірка хоче ще відвідати заповідник Софія Київська, та головна мета його візиту – це інтерв'ю з прем'єр-міністром Миколою Азаровим. Його Кінг уже записав сьогодні, а після цього провів майстер-клас для нашого Віталія Седюка. Розлоге інтерв'ю з відомим журналістом дивіться завтра у «Сніданку з 1+1». А поки що головна порада від Ларрі Кінга.
But a tip for the future.
До речі, зі свого досвіду раджу тобі прикріпляти підтяжки на ґудзики, а не на металеві застібки.
Get buttons rather than clip-ons. Buttons. Put buttons in and tie them with buttons.
Так надійніше. Повір.
They feel better.
And do you recommend me to tie or only?
Принц Вільям поспішає на допомогу. Гелікоптер, на якому спадкоємець британського престолу